Доброго часу доби всім, хто дивиться це відео. Дяка Збройним силам України. Слава нашому Творцю. Пройшло трошки більше 2 тижнів, як я тут посіяв зерно. На перший погляд здається, що чорна земля, нічого не змінилося. Але я надіюся, що камера передасть. Так, візьму поближче. Як бачимо, є сходи. Хто розуміється, може навіть визначити, що це.